Ветеран російсько-української війни відкрив клас математики за грантові двісті п'ятдесят тисяч гривень. Василь Бобрик за професією вчитель все життя викладав математику, але коли росіяни почали окуповувати українські міста, взяв до рук зброю. Після служби в АТО та захисту України під час повномасштабного вторгнення Василь повернувся до викладання. Цього року виграв грант в міжнародної організації, а на отримані кошти придбав інтерактивне обладнання та організував заняття для школярів, де використовує не лише математику, а й завдання на логіку та ерудицію.
Ми розпочнемо з того, що повторимо скорочення дробів, потім пододаємо мішані числа, і у нас нова тема перетворення звичайних дробів в десяткові.
Василь Бобрик, вчитель математики та ветеран російсько-української війни, відкрив математичний клас, де три рази на тиждень навчає дітей точної науки. Інтерактивну дошку та іншу техніку для занять придбав на грантові кошти від німецьких благодійників та проєкту «Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей».
При написанні проєкту я одразу мріяв про цей гаджет, інтерактивну панель. Наприклад, тут є камера, я можу записувати онлайн-уроки.
Василь Бобрик викладає математику вже більше двадцяти років, але коли російські окупанти розпочали війну, пішов на фронт. Спочатку служив АТО, а в перші дні вже повномасштабного вторгнення знову став на захист країни.
До двадцять четвертого лютого певне коло людей розуміло, що війна неминуча, і я вже тоді хотів записатися в Т Р О. Тому двадцять четвертого це не стало новиною, порішав свої справи, і двадцять п'ятого ми з друзями були в Гайсині, де потрапили в сто двадцяту бригаду.
Минулого року Василь демобілізувався за станом здоров'я та знову навчає дітей математики. Орендує кабінет, який обладнав інтерактивною технікою. В цікавій та доступній формі викладає дітям точну науку. Розв'язують ребуси, кросворди, елементи географії, біології та завдання на логіку.
Мені дуже подобається, що вчитель в нас трохи з юмором і все дуже просто і легко дається. Для мене не дуже важкі. Ну, такі, середнячком.
Подобається те, що дуже гарно пояснюють. Бо я математику взагалі не розумію. У мене проблеми з математикою завжди були. А я сюди приходжу, я все зрозумію.
Також Василь Бобрик планує виграти грант і на клас леготехніки та програмування. Разом зі своїм колегою Сергієм Данильчуком захоплюється конструюванням та хочуть цьому навчати школярів.
Із елементарних деталей виходить щось, ну, скажімо так, доволі приємне. Може бути котик, може бути робот Верні, може бути у нас фабрика, яка сама складає роботів. Що там у нас, гітара є. Діти теж полюбляють, коли складають гітару, починають свої музичні навики проявляти, там співають. Ну, команди специфічні під гітару, не під рух.
Понад тридцять учнів займаються у Василя Бобрика. Усі виручені кошти вчитель витрачає на розвиток власної справи. Прагне своїм досвідом поділитись з колегами, аби кожен урок для дітей був цікавим та важливим. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».